Мої діти граються разом. <clears throat> Хоча я знаю, що дуже часто таке буває, що діти, брати та сестри один одному настільки надоїдають один одному, що вони не граються, не проводять час разом. Вибрались, вирвались кудись і розбіглись по своїм е, забавкам. Ось великий майданчик, є чим зайнятися, а діти все одно разом. І це мене заставило задуматись. Е, може, це все-таки від батьків залежить, від того, як ми ставимося, як ми поводимося. Ось, ось, будь ласка, от вони знов разом. Недовго <laughs> грались окремо. Мене дуже бентежить отам, де батьки е, кажуть дитині, ти маєш себе захищати, іди бий у відповідь. Мені і психологиня так само казала, що дітям треба дозволяти захищати себе і своє майно, свої іграшки, своє тіло. Я не погоджуюся з цим. Я погоджуюсь, в мене своя теорія. Да, вони мають захищатися, вони мають захищати, але бить сестру, ну або брата не можна. Ну, тобто, треба вчитися домовлятися. Е, я аргументую це тим, що да, в садочку, на майданчику діти мають вміти себе захищати. Нехай вони там захищають себе. Але вдома рідних, тих, кого ми любимо, ми ніколи не б'ємо. Учимося уступати, учимося домовлятися, учимося пропонувати інші варіанти, шукати інший вихід із ситуації, але все-таки знаходити вихід. Потім я задала собі питання, а де їм в житті це пригодиться? Та кругом, де? Ну, наприклад, хіба вчительку можна бити? Ні, треба себе стримати і знайти інший варіант спілкування з нею. Домовлятися. Коли буде ходити на роботу з керівником, хіба є можливість дати здачі? Нема. Може, десь треба прогнутися, може, десь треба виправити помилку, може, десь треба доказати свою правоту. Але ж не обов'язково брати склянку і кидати її в голову. Тобто це, цей досвід їм допомагає вчитися іншим варіантам спілкування. Не обов'язково... Де зайка? Копай, копай. Де вони? О, копаються.
То я дозволяю своїм дітям захищати себе, своє майно, своє тіло в любих містах. В транспорті, в садочку, на майданчику, на вулиці. <clears throat> Але не бить сестру. Тобто можна там щось доказувати. Ну, інколи вони знаходять вихід кричати, інколи виривати з рук. Але я все одно над цим працюю, щоб нічого не виривати з рук, краще доведи людині, чому вона має тобі віддати. Отак, одній три, другій шість. І я своїм прикладом привожу їм якісь цитати свої зі свого боку, своїм дорослим мозком. Ви знаєте, вони повторюють, але все-таки уже старша, я чую, інколи промовляє такі фрази, як «Всегда есть выход». І це круто.